Тривалий час фінансування українського флоту було досить обмеженим. Минулого року на відновлення технічної готовності кораблів та суден було виділено лише 36 мільйонів гривень. Нині ситуація кардинально змінилась. Військово-морські сили отримали видатків у сумі 172 мільйони. Завдяки цьому Чорноморський суднобудівний завод, що в Миколаєві, зміг розпочати ремонтні роботи. А днями на заводі з робочим візитом побували заступник міністра оборони України Дмитро Плясук та командувач військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Ільїн. Серед іншого, вони ознайомилися з ходом будівництва корабля класу «Корвет» «Володимир Великий».
Представники військового відомства оглянули цех, у якому триває будівництво першого українського корвета, і запевнили, що буде здійснюватися планове фінансування робіт.
Я думаю, что мы движемся в положительном режиме, и в ближайшее время начнется активное финансирование этого проекта.
Генеральний директор заводу Валерій Калашников впевнений, що до кінця року заплановану частину робіт буде виконано у повному обсязі.
Мы выполним все в сроки оговоренные. На сейчас передают уже остатки документации, и мы к концу года, да, безусловно, будем в графике, который подписан, в том числе и Министерством обороны, нами и флотом.
Чорноморський суднобудівний завод запрацював на повну потужність. Окрім будівництва корвета «Володимир Великий», на підприємстві провадиться ремонт одразу трьох суден – «Переяслав», «Придніпров'я» та «Костянтин Ольшанський». За графіком триває ремонт малого розвідувального корабля «Переяслав». На судні буде полагоджено механічну частину, спеціальне обладнання та пристрої.
Корабль пришел на так называемый доковый ремонт. То есть ремонт подводной части, винторулевой комплекс, гребное устройство, рулевое устройство, спецустройства, которые находятся под водой на каждом военном корабле. И плюс много механической работы, которая будет выполняться силами завода.
Ракетний корвет «Придніпров'я» залишив Севастополь та взяв курс на Миколаїв. Під час переходу морем військові вправлялися в тактичному маневруванні, веденні протидиверсійної підводної оборони та визначали координати корабля. Екіпаж продемонстрував високий професіоналізм, але в повній готовності забезпечувати недоторканність держави він буде лише після планового ремонту судна. На Миколаївському заводі повністю відновлять підводну частину корабля та покращать його технічні потужності.
Корабель на даний час на ходу, потрібно провести доковий ремонт кораблю, потрібно провести ремонт артилерійських установок, які вже були здані у ремонт. От, після проведення цих робіт корабель буде в бойовому складі продовжувати свою службу.
Днями великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» також став на доковий ремонт. На судні буде полагоджено електромеханічне обладнання, озброєння та спецтехніку. Всі роботи мають завершитись наприкінці листопада 2012 року. На сьогодні відновлення технічної готовності кораблів триває згідно з планом. Загалом до кінця 2012 року комплексний ремонт буде проведено на 11 кораблях.